Будівлі ТЦК, автівки військових і трансформаторні будки на залізниці Україну охопили масові підпали. Лише на Харківщині від початку року зафіксовано близько 40 таких випадків. Майже стільки ж на Одещині. Національна поліція розкрила 60 фактів підпалу машин ЗСУ. Хто виконавці, для чого вони це роблять і головне, за чиєю указівкою, наші кореспонденти вже з'ясували. Ексклюзивний матеріал від них далі в ефірі.
На що ти це зробив? Скільки ти за це взяв грошей?
Ничего еще не скидывал. Вот эти 2000, то что он скинул, это вот там.
Так пояснює правоохоронцям свою спробу підпалу ТЦК 17-річний хлопець. Спіймали палія в одному з хостелів Вінниці, де він же готувався до наступних диверсій у сусідній Житомирській області. А це вже Харків. Тут підпал автівки вояка потрапив на камеру відеонагляду. Зловмисник з-поміж інших машин точно вибирає ту, що належить захисникові. Палія теж швидко знайшли. 18-річний житель області пізніше пояснював, спалити авто військовому йому доручили через соцмережі. Обіцяли за це аж 40 тисяч гривень. Харків, Вінниця, Київ, Одеса, Дніпро, Львів. Географія підпалів на сьогодні – це практично вся Україна.
З початку 2024 року ми стали фіксувати факти підпалу автівок, які належать Збройним силам України або волонтерам. Такі факти ми відмітили фактично в кожному регіоні, але можу зазначити, що найбільше таких випадків було в Харківській і в Одеських областях.
Правоохоронці відстежили, за всіма такими диверсіями стоїть російський спецпідрозділ із представників ГРУ та ФСБ.
Це чітко підготовлені працівники, це працівники спецслужб, які виходять на роботу і щоденно вчиняють дії по дестабілізації нашої країни. Чітко розподілені їхні ролі, хто здійснює підбір телеграм-каналів певних, хто здійснює розповсюдження цієї інформації в медіа, а хто вже напряму веде дискусію.
Потенційних агентів росіяни шукають в Україні через соцмережі та різні платформи.
Використовуючи телеграм-канали, навіть використовуючи місцеві сайти з пропозицією роботи. Далі вже куратори, як правило, це представники іноземних спецслужб, в частності це Російської Федерації, переводять відповідні месенджери і дають людям відповідні інструкції.
Обіцяють щедро заплатити.
Суми, від яких коливаються, це від 3 тисяч доларів до 7 тисяч доларів за кожен об'єкт. Трансформаторна будка на залізнодорожніх шляхах – це там 500 доларів, 1000 доларів або 3 тисячі, в залежності від регіону. Щодо підпалів автомобілів, то так само колосальні суми – 5-7 тисяч доларів.
Еще раз знакомимся. Меня Макс.
Денис. Да, Денис зовут.
Да. Перешли на голосовую связь, можно на «ты».
В Телеграме видео все посмотрел?
Да, я посмотрел, там, как я понял, у вас там два вида работы.
Да, я тебе сейчас объясню кое-что. Во-первых, общаемся только через сигнал, всегда запомни.
Цей шматок перехопленої розмови – чіткий доказ роботи російських спецслужб.
Це у нас є факт того, що дійсно працівники РФ цілеспрямовано встановлюють контакт. І як ми вже бачимо, у нас дуже багато фактів, які ми бачимо, відслідковуємо. Вони мають такий, знаєте, професійний підхід до особи, щоб її зацікавити до виконання цієї роботи.
Ціллю росіян найчастіше стають підлітки, кажуть правоохоронці, та не лише вони.
Як правило, люди, які схильні до таких правопорушень, це можуть бути і неповнолітні, і люди, на жаль, які наркозалежні, це і жінки, і чоловіки.
Вони, коли підбирають людину, вони починають з малого розклеїти листовки певні з якимись написами чи ще з чимось. Якщо особа вже проходить певний етап, то вони вже дають завдання більш складніше.
Усі диверсії завербовані мають зняти на відео і переслати кураторам.
Все це робиться для того, ще раз підкреслюю, щоб створити інформаційно-психологічний тиск на український народ і розділити його.
Диверсії з підпалами окупанти організовують не лише в Україні, а й на території Євросоюзу. Жанна Дучак, Світлана Шакера, Юлія Корчевська. Подробиці, телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.